Друзі, вітаю! Завантажуємо чергову машину спа-басейнів, яка поїде в Україну. Ось так це відбувається. Це бренд Platinum Spa від фабрики Superior Wellness, Англія. Бачите, зверху знаходяться кришки. Тут у нас стоять спа. Ось таким от чином. І ось навантажувач зі складу загружає чергову спа. Це у нас Topaz. Нова класна модель, колір Odyssey. А ось безпосередньо сам склад. Як ви бачите, кожен спа у нас переїжджає на ось такому піддоні і ставиться він на бік. Це самий простий і економний спосіб перевезення спа-басейнів, звичайно, самий безпечний. Це подовжувачі на вила для того, щоб взяти ще один спа, точніше, крижану ванну. Ось там, бачите, далі то плавальні спа. Бачите, які великі. В них можна купатись цілий рік. А це завантажується крижана ванна ChillTubPRO акрилова. І на ній зверху стоять сходи. Кожен спа-басейн у нас комплектується сходами. На відміну від інших фабрик, не всі дають сходи. А Superior — це преміальна фабрика, тому вона видає сходи. Важливо все поставити дуже точно і швидко.